На кафедрі образотворчого мистецтва та реставрації імені Михайла Фіголя Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбувся конкурс рисунку та композиції для учнів десятих-одинадцятих класів, які хочуть у майбутньому вступати до вищих навчальних закладів мистецького спрямування. шістдесят сміливців, прихильників олівця і пензля, на кілька годин відчули себе абітурієнтами.
Конкурс для школярів, які відвідують позашкільні навчальні та загальноосвітні заклади, проводиться вже не вперше і щороку кількість його учасників збільшується. Попробувати свої сили у своєрідних пробних тестуваннях з образотворчого мистецтва приїздять діти не лише з усіх районів нашої області, а й з сусідньої Тернопільщини.
Конкурс був започаткований з метою, перш за все, пошуку обдарованої талановитої дитини і розвитку її, для того, щоб діти могли приїхати, попробувати себе. Це практично як пробне тестування для них, адже вони приїжджають на вступні іспити з даного напрямку, і десь, можливо, не зовсім діти готові до того випробування, хвилювання.
Саме завдяки таким конкурсам майбутні абітурієнти знайомляться із завданнями, відчувають атмосферу можливої екзаменаційної аудиторії, позбуваються зайвих хвилювань.
На мою думку, це добре, тому що ми можемо побачити те, що буде на екзамені, і спробувати свої сили.
Довступна кампанія, що не скерована на конкретний вищий навчальний заклад, допомагає дітям, батькам і вчителям краще зорієнтуватись у можливостях і перспективах.
Ми вже неодноразово бачимо на нашій олімпіаді, що більша половина дітей поступають в наш вуз, в наш інститут мистецтв, до нас на кафедру, де себе реалізовують. І ми вже маємо дуже багато своїх випускників, навіть такі, які вже стали відомими заслуженими художниками, які дійсно себе вже реалізували.
Цей конкурс, як і всі заходи, що відбуваються цьогоріч у стінах вишу, організатори присвячують сімдесятип'ятиріччю від дня створення Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.